Історія створення повісті "Шинель". Якось Гоголь почув історію про бідного чиновника, який дуже любив полювання. Ціною жорстокої економії і виснажливої понаднормової праці він зібрав гроші і купив собі дорогу рушницю. Але першого ж дня, коли він на човні вирушив Фінською затокою, рушниця упала у воду. Утрата так засмутила чиновника, що він захворів і був на межі життя і смерті. Товариші дізналися про цю пригоду, зібрали гроші і купили йому таку саму рушницю. Із цієї історії виник задум написати повість, у якій би розповідалося про бідного чиновника, що виплекав собі мрію, а потім втратив бажане. Тема твору "Шинель" – це людські страждання, що заздалегідь є соціально визначеними, оскільки багато що в житті залежить від чину, посади, трагічна доля маленької людини Акакія Башмачкіна. Маленька людина в літературі – це людина з нижчих щаблів суспільної ієрархії, яка болісно переживає власну незначущість. Проблематика твору охоплює всі гріхи ситого бездушного світу, змушує читача озирнутись навколо і побачити тих, хто так само малий і беззахисний, як головний герой.